Вітаємо вас, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Точка зору». В гостях у нас Наталя Миколаївна Чижевська, начальник інформаційного відділу міськвиконкому. І тема нашої програми «Адмінреформа». Наталя Миколаївна, я думаю, що багатьох коростенців зараз здивувало, чому саме з вами ми вирішили спілкуватися на тему адмінреформи. Сьогодні такий е, виняток, адже саме ви е, були в Норвегії і саме ви вивчали досвід цієї країни, яка зараз, як виявляється, з попередньої нашої розмови е, знаходиться також в стадії адмінреформування. І тому от до вас перше запитання. Як? Як відбувається адмінреформа там?
Ну, трошки невеличкий такий вступ. Наше місто Коростень вже протягом року бере участь у проєкті, який фінансується Міністерством закордонних справ Норвегії. Проєкт називається «Формування політики ґрунтовної на фактах в сфері місцевого самоврядування». Ми пройшли успішно чотири етапи цього проєкту. Брали участь у цьому проєкті п'ятнадцять міст, і ось наше місто було достойно представлено, і ми мали можливість відвідати Норвегію з таким навчальним візитом у складі української делегації. Нас на даному етапі в політичному плані поєднують дві такі, два таких процеси. Це адміністративна реформа, реформа місцевого самоврядування і місцеві вибори, які будуть як і в нас, і в них восени. Скажімо,
Так, ну от все ж таки, а, вчитися в такому разі чому? Ну, якщо вони також в процесі і на початковій стадії, як і ми.
бачите, кожен, кожен з нас має якусь кінцеву мету, так? Але кожен до цієї мети йде по-іншому. Як і ми, так і вони ставлять собі в кінцевому результаті це покращення надання адміністративних і взагалі послуг населенню. Але шлях до цієї мети в Україні і в Норвегії зовсім різний. І, скажімо так, по-доброму заздримо Норвегії, тому що вони йдуть цим шляхом дуже еволюційно, дуже виважено, а саме головне, вони спілкуються і слухають думку громад, як вони хочуть.
Еволюційним, так?
Якщо е, от їхня адміністративна реформа розрахована на період з дві тисячі чотирнадцятого року по дві тисячі двадцятий рік, уже вони мають остаточно її провести. Тобто шість років вони планують е, працювати.
Шість років.
І зараз е, стартували ми однаково у дві тисячі чотирнадцятому році. Стартували ми з Вивчення, в якій точці в цій системі координат знаходяться наші громади. Тобто було проведено абсолютно однакове опитування як в українських містах, так і в норвезьких містах. І зараз вони активно працюють лише над питанням обговорення результатів цих опитувань. І зараз громади мають можливість для себе самі вирішувати, з ким їм об'єднуватися. Ну, зрозуміло, що і географічно це хтось буде територіально об'єднуватися, але з кимось хтось хоче об'єднуватися, а з кимось хтось не хоче об'єднуватися.
Територіально, да, це повинно бути.
Тому що там ще місцева політика має свої особливості. Наприклад, якщо в одному там е, місті є сухий закон, заборона на, там, на вживання там, спиртних напоїв, то в іншому, наприклад, цієї заборони немає, і десь вони мають ще знайти між собою якусь спільну мову. Вони дуже, дуже все принципово вивчають. А як в цьому місті сусіди, а як у них надається та послуга, а яка та. та. А у нас це все набагато простіше. Відкрили.
Набагато простіше
Набагато простіше з точки зору, ну, скажімо так, в поганому розумінні цього слова. Да? Нам до, до першого червня ми маємо провести цю реформу і поставити в ній крапку, об'єднати громади і, і все.
провести цю реформу.
І сьогодні громади знаходяться в такому, ну, скажімо так, в повному нерозумінні, а що з них хочуть. Тобто, якщо в Норвегії люди ще будуть там протягом трьох років говорити і думати, а об'єднуватися чи не об'єднуватися, то в нас десь просто береться карта, обводиться олівцем і кажете, ви, ви об'єднуєтеся, так?
Мовно.
А треба ж підход до цього всього дуже такий ретельний і так далі. Тому я думаю, в результаті я не знаю, що в принципі краще. Обговорення, оце довгий шлях і чи, чи оце спонтанний такий е, брак по розчоту. От, тобто тут не, не зрозуміло, але ще слід зазначити те, що держава в Норвегії, вона е, вживає такі методи, як фінансове стимулювання тих громад, які будуть об'єднуватися. Тобто, якщо, чим більше громад об'єднається в, в одну громаду, тим більша сума буде дотацій надана ним, їм для реалізації своїх якихось.
Ну, в Україні також обіцяють державні субвенції на виконання.
Там чітко вже є сформований резерв, який вони знають, що вони потратять. От у них вони нам демонстрували табличку. Якщо у нас об'єднається стільки-то громад, то ми потратимо стільки грошей. Якщо стільки-то громад, ми потратимо стільки грошей. От, а у нас ніхто, ну, а де, де у нас в державному бюджеті є написано, що на об'єднання громад є ось такі видатки.
Да, а дефіцитний бюджет дуже важко е, ділити.
Скажіть, будь ласка, ну от взагалі я розумію, що Норвегія йде еволюційним шляхом, ми йдемо революційним шляхом і навіть в, в такому напрямку, як адмінреформа. Але, напевне, я думаю, що і взагалі стиль життя, ну, знаєте, є такий розхожа така думка про те, що північні народи, вони більш повільні такі і так далі і тому подібне. І я думаю, що, можливо, просто це різниця в менталітеті, чи в чому взагалі? Чому ми так вирішили, вони так?
Може, я би сказала, ну, є такий момент, що стосується норвежців, вони нас запитують, а куди ви весь час поспішаєте? От, ну, ми виглядаємо десь приблизно у них як італійці, десь, знаєте, у нас. Тобто по, по, по цьому нам, я б не сказала, що це повільне, повільність, це скоріше виваженість. І, ну, от, от це така прислів'я сім раз відмірь, поки ти відріжеш. От. Але різниця, я думаю, не, не, в, не в цьому темпі життя, а у ставленні людей до своєї країни. Те, що мені дуже сподобалося і імпонує, перша, перший рядочок норвезького гімну – це «Ми любимо свою землю». От все в них іде через призму того, що вони люблять свою землю. І друге, хоч країна така протестантська і досить віруюча, але якщо норвежця запитати, на кого ви покладаєтесь, то він скаже на себе. Ми ж покладаємося на Бога, на щасливий випадок, на Європейський Союз, на те, що Запад нам поможе. Тобто ми чекаємо весь час від когось якоїсь допомоги, а нам треба змінюватися самим.
Чи всі, в принципі, жителі Норвегії, яких опитували, вони згодні на те, що ця адмінреформа повинна взагалі відбутися?
Е, ні, далеко не всі жителі Норвегії на даному етапі згодні з тим, що потрібно об'єднуватися. Десь приблизно п'ятдесят на п'ятдесят. Але для цього і існує якась державна політика, розтягнена в часі, щоб одну іншу ту частину якимось чином переконати. Значить, адміністративну цю реформу ми вивчали на трьох рівнях. Перший день у нас ми працювали в парламенті норвежському, де в комітеті, знов такому аналогічному нашому місцевому самоврядуванню, де ми зустрічалися із депутатами. На другий день ми вже спілкувалися на новому рівні, це на рівні асоціації регіональних цих влад. І третій день ми вже на, на рівні двох міст. Одне місто було з вісімнадцятьма тисячами населення і інше місто вісімдесят тисяч населення.
От давайте по черзі. Парламент. Що у них?
Парла- Парламент е, чітко впевнений в тому, що вони роблять все правильно. І вони, це їхня така державницька політика, і вони Знов-таки шукають методи стимулювання того, як це мають відбуватися. Коли ми приїхали вже в асоціацію міст, і нам сказали, ну, от вам в парламенті сказали, от показали таку точку зору, але є ще і отакий нюанс, і отакий нюанс, і отакий.
Який саме?
Е, ну, скажімо, от той, той нюанс, знов-таки, коли різні громади і, і різні, да, різні пріоритети.
Угу. А це той приклад.
А коли ми приїхали е, вже в міста, то там зовсім, ну, різниця ставлення до цієї адміністративної реформи. Тому що маленькому муніципалітету, у якого не вистачає, перш за все, кваліфікованих кадрів на забезпечення своєї якоїсь життєдіяльності, йому зручніше приєднатися до когось і е, користуватися тими напрацюваннями, які е, ну, є у більшого або, скажімо так, успішнішого муніципалітету. А той, хто більше або який успішніший, там же ж питання ставлять так, а чому ми маємо, власне, ну, ділити, да, да, до, до свого, а чому ж ми маємо, власне, ділитися своїми якимись там ресурсами?
Його ж треба підтягнути тепер до свого рівня.
Між тим, що пропонує держава, і тим, як бачать це громади, є різниця. І ось вони на шляху на тому, щоб вони знайшли якийсь єдиний знаменник. І от коли вони знайдуть цей знаменник, тоді вони проведуть цю реформу.
Чи є такі ж самі небезпеки, от, які вбачають громади на місцях у нас в Україні? Чи, чи будуть ці проблеми?
Звичайно, проблеми будуть. Тобто ми далеко не всі в рівних умовах. І якщо е, запитати от, там, міських голів і, і селищних голів, то от міста обласного значення, вони десь будуть більше мати від цього, від цієї реформи. А селищним головам, а сільським тим більше, ну, їм не вигідно, тому що є, наприклад, у нас скільки, тридцять сім чи двадцять сім Коростень, скажімо, де, де кожному є сільський голова, секретар, бухгалтер і так далі. А так вони об'єднаються, він буде одних, ну, зрозуміло, що десь є якийсь момент, який mm-hmm. буде викликати супротиву, скажімо так, а що я маю віддавати там свої якісь повноваження. В кінці кінців це просто робоче місце.
Адмінреформа – це добре чи ні? Ну, точка зору.
Моя точка зору е, така, що для кожної реформи кожн, все має бути відбуватися якось в, в потрібний час і в потрібному місці. І коли ми зараз знаходимося в стані і війни, і в стані економічного спаду, я не знаю, чи ця економічна реформа чи ця адміністративна реформа дасть нам якийсь суперекономічний ефект. Як на мене, ну, це моя точка зору, ця реформа не на часі.
Так, звичайно. Повернемося до Норвегії. Я думаю, що в свою чергу норвежці, напевне, цікавилися тим, як у нас це відбувається, ну, принаймні, хоча б там в якихось е, приватних розмовах. Ви вже знали, що е, у нас адмінреформа має закінчитися в дуже короткі терміни?
Знаєте, яким чином?
І чи ви їм казали, і що, яка реакція була?
Справа в тому, що ми ж цілий рік працюємо з ними, це ж ми їх там не вперше побачили. Тобто вони приїжджали, представники цих муніципалітетів, вони приїжджали до нас, ми з ними спілкувалися, і вони тут бачили реально як. Тобто чотири рази вони були у нас, а на п'ятий ми до них поїхали. Тобто розповідати їм, як це воно, ну,
Але от, ну, що от терміни, терміни такі, що от завтра у нас закінчиться.
вони вже, вони вже бачили. А терміни, а терміни, а знаєте, яким чином ми про, про терміни дізна, дізнавалися? Це коли, ну, з нами ж депутати Верховної Ради, і коли вони спілкуються там е, в інтернеті чи ще зі своїми колегами, і от коментують те, що відбувається в сесійній залі.
А норвежці що?
Ну, норвежцям дуже складно пояснити дуже багато наших речей. Скажімо так, як приклад, ми паралізували роботу норвезького парламенту, тому що ми запитали, а як ви працюєте з казначейством? Тобто довго спочатку пояснювали, що це таке казначейство, потім вони з'ясовували, чи є в них така структура, ну, в ітогі сказали, ми ніяк, бо в нас такого нема. Але це, ну, скажімо так, ми вже були не раді, що запитали, тобто якісь реалії, ну, дуже тяжко пояснити, тому що в них от все зайвих стру...
Все по-іншому.
все по-іншому, зайвих структур нема, все є економічно, там, політично доцільним. Там,
Ви ще говорили, що, до речі, що Норвегія також готується до виборів.
да.
Просто кілька от слів. Як вони готуються? Якщо вони так довго проводять реформу, то, напевно, так же довго готуються і до виборів.
Вони знов-таки дуже ретельно готуються до цього. І от коли кожного разу заходиш там, і от вони починаються з того, ну от у нас восени вибори. Ми так, ну і в нас восени вибори. Але ми не знаємо ні за якою системою ми будемо обирати е, наших депутатів місцевих рад. Більше того, навіть не знаємо, за які, ну, яким чином міські голови будуть обиратися, чи це в два тури, в один тур, яким чином висуватися і так далі. То в них теж таки в жовтні е, ці вибори, вони вже на перше травня оприлюднюють списки, партійні списки тих кандидатів, які мають прийти в міську їхню там раду.
Так і живемо. Ну, і вчитися нам є чому.
Є вчитися, вчитися є чому, і коли не просто вчитися, а просто є можливість подивитися на себе збоку.
Не дарма ми.
Тому що ну, ніхто ж не цього закону філософії не відміняв, що все в порівнянні пізнаєте, пізнається, так? І коли ти е, порівнюєш, е, себе з кимось, там, з іншими країнами, з іншими містами, навіть в межах України.
Шановні телеглядачі, наша програма «Точка зору» завершена. В гостях у нас була Наталія Миколаївна Чижевська, начальник інформаційного відділу міськвиконкому, і ми спілкувалися на тему адмінреформи.